Потяг-дрімотяг. Крізь пітьму тук-тук, тук-тук, сяє світло, лине звук. Тихше всі, наставте вуха, з колії чути чухи-чухи. Голосисто свищик свиче, дужий потяг ближче й ближче, наче хмари в'ється дим, ідуть вагони попід ним. Дзинь-бом, дзінь закалатав, скрегіт гальм, і потяг став. Машиніст гукає: братця, нас чекає добра праця. Пізно й темно вже, аж аж час вантажити вантаж. Розділіться на загони, все складайте в вагони. Двері навстіж і скоріше, разом завжди веселіше, скільки стриб і переверт, запаковано в момент. Що крутилось і вертілось, у вагоні помістилось. Поспішай, біжи, стрибай, грай, працюй, пакуй, складай. Ноша зовсім нелегка, кран, моделька літака, кубики, конструктор змій, є для них вагончик свій. У контейнери з м'ячами, стрибуни зі стрибунцями, спакувати все змогли, закидаючи голи. Накрутились, настрибались, потомились, повкладались. Фарби в бочки наливали, нагодились слони. Фарби в бочки наливати, нагодились слоненята, синя, жовта й бускова, ще зелена і готова.
Звірі звиклі до морозів, повезуть запас морозив, шоколадних і ванільних у вагонах морозильних. Все на місці, можна сісти і смачненько попоїсти. Ховрашки малі гуртом нагребли вагон з піском. Для тунелів, замків веж, пасочок і нірок теж. Шість машин стрімких ревучих, розцяцькованих, блискучих, полакованих, хромованих, на ніч затишно облаштованих. У вагоні автобусі мирно сплять собі в дорозі. На платформі виріс лавр, їсть його брахіозавр, а тиранозавренятко кістку згамає спадки. Є вагони ще й м'які, сплять у них робітники. Поробили всю роботу, час для сну і для дрімоти. Лиш мале жирафенятко стежить, чи усе в порядку. По дорозі снів і мрій їде потяг в день новий. Потяг чмихає, тремтить, швидко в темінь від'їздить. На вагонах маячки миготять, немов зірки. Розтає вдалині наш дрімотяг тс, ві сні.